Всім привіт, з вами телеканал Дядя Жора Наркоман. Сьогодні ми з'їжджаємо вон з цієї гори. І що ж, погнали, пацани, ставте лайки під відео, ми дуже сильно стараємося. Йдемо на такий аж риск раді того, щоб ви поклали нам лайк. Ну, що все, поїхав, дивіться, яка гора, чуваки. Вон та. Чекайте. Що, дядя Жора Наркоман, ви приготовились? Посуньтесь. Оу, fuck. А, блін. Блін! Чуваки, ми це зробили!
Як вам срачка?
Срачка норма. Чуваки, з вами був телеканал «Що про...» Ой, вибачте, будь ласка, мене. З вами був телеканал...
А?
І телеканал був.
А, дядя Жора наркоман.
І я, Владир Калдир. Підписуйтесь на мій канал «Все про велосипеди». Всім пока. Ставте лайк, ми дуже старались.